Від кам'яних і дерев'яних інструментів наших пращурів до іграшкових і навіть їстівних. Майже тисячу експонатів різних молотків можна побачити в унікальному музеї в Гадячі. Його понад десять років тому відкрили на базі одного з місцевих будівельних магазинів. Схожих аналогів в Україні немає, говорить ініціатор створення музею Євген Гончаров.
Спочатку був будівельний супермаркет, який назвали «Молоток». Але потрібно було, ну, якусь фішку, да, як кажуть, ізюминку. Зробили пам'ятник молотку поруч. Ну і вже само собою напросилося музей молотка. Тобто запросили гадячан, жителів міста, відвідувачів, покупців приносити молоток. До речі, зараз ця акція працює, ми вам міняємо на новий.
У колекції музею є як іграшкові молотки, так і ті, які свого часу були знаряддям праці. Це молоток-кирка, стоматологічний, ювелірний, для карбування, для ремонту взуття, обробки шкіри. Є з ковадлом для зубних коронок, слюсарний, покрівельний, столярний, ковальський і для збивання кедрових шишок. Вдалося знайти навіть дерев'яний молоток, яким за старих часів робили насічки на жорнах.
Не знаю, чи буде колись потреба в супермаркетах, але потреба в тому, щоб вивчати свою історію, закладено в людині. Я сподіваюся, що молоток просто нагадає нам про майбутнє, про історію, про наші професії, які вже пішли назовсім, про речі, яких вже немає. На згадку залишилися тільки молотки, які призначені для тих чи інших операцій.
Кожен експонат підписують іменем людини, яка подарувала його музею. Таким чином, в історії залишиться згадка не тільки про молотки, а й про тих, хто долучився до створення першого музею молотків, переконує Євген Гончаров.